Російські чиновники не тільки плюють на своїх холопів, але й золотий дощ обіцяють.
Не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Лукашенко несподівано перемагає на виборах в Білорусі.
Победа! Да? Да. Нет!
Та лайфхаки від жителів Донецька, як ходити в туалет при великій Росії.
Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем.
Всім привіт, це крінжовості. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Картопляний пюрер Лукашенко всьоме перемагає на президентських виборах в Білорусі.
Що? Опять?
Ага. Щоправда, цього разу, каже, не хотів іти, але його змусили.
Я не хотел идти на эти выборы. Ну, сколько можно, уже как-то даже, ну, тридцать лет. Чисто, ну, внешне, даже как-то неприлично. Я уже себя не в своей тарелке чувствую, как будто никого нет.
В Європі легітимність Луки не визнають. Більш того, навіть собака Лукашенка не визнає його перемогу. Собачка зробила, так би мовити, дощ золотий. До речі, саме це обіцяють російським пенсіонерам.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Деяким російським пенсіонерам і ми бажаємо такого дощику, бо від них лунає ось таке.
Не зря в тридцать седьмом и тридцать восьмом году Сталин хотел их, Украину, вообще уничтожить. Они вот выросли и бандеровцами стали. Не знаю.
А бандеровцами вы считаете всех украинских жителей?
Конечно. Предложили российский паспорт. Все. Выезжайте оттуда, уезжайте. Их тянут, тянут, тянут оттуда, чтобы лучше было, чтобы хорошо было, чтобы им сделать и паспорта, и пенсию, и все на свете. Нет, они все равно э, задом поворачиваются.
Да, тягнуть вони, щоб краще було. Бачили ми ваше краще і відчуваємо на собі ваші улучшення. Спасибо, оставьте ваш сортир себе. Банально по окупованому Донецьку можна подивитися, як же їм стало краще жити. Водопостачання майже немає, набирають воду з калюж. Ммм, переміни к лучшему.
Мы с, с декабря месяца не получаем вообще ни капли воды.
Через день бегаем, эту воду таскаем, переживаем за нее. А у нас и дети, которые надо и уроки поучить, и позаниматься. Но вообще-то времени нет, потому что мы таскаем воду. Мы занимаемся только целыми днями тасканием воды.
Ходим каждое утро с пятилитровой баклажкой воды для детей. В садик. Вот он наш садик, восемьдесят первый. Попросили, приносите. То есть я тягаю на четвертый, а потом с четвертого в садик ношу.
Ммм, сука, ну мед.
Ну, медятина мед.
Воно ж можна безкінечно показувати нові будинки, квартали та дороги в Маріуполі, нахвалювати розквітаючий Донецьк, але ж люди про відсутність води розповідають реальні. Или это тоже фейк?
Естественно.
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд до наступних випусків.